Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву В. Будемо прописувати склади з буквою В, слова та речення. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати і вчасно відповідати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаймо. Пограємо з вами у гру «Складовий аукціон». Ми будемо з вами придумувати слова, які починаються на відповідні склади. Склад МО. І слова, наприклад, морозиво, ще молоко, морж. Молодці. Придумайте слова, які починаються на склад ла. Ласти, ще, ластівка, ще, лампа. Молодці. Придумайте слова, які починаються на склад ни. Нитки, ще придумайте. Молодці. Придумайте слова, які починаються на склад во. Восьминіг. Ще. Молодці. Дякую.
Пограємо з вами у гру «Риболов». Ми бачимо, як котик ловить рибку. Він ловить тільки ту, що має друковану букву К. Подивіться і скажіть, скільки рибок упіймав котик? Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Котик упіймав шість рибин. Ми бачимо, що інші рибки теж мають букви. Ми бачимо, що всі букви великі друковані. Згадаємо з вами, як ці букви друковані пишуть рукописними буквами велику та малу. Букви К, І, Н, С, А, М, О, Л, Е. Молодці! Діти, побудуємо з вами звукову схему слова, в якому є звук В. І ми бачимо, схема має скільки складів? Три склади. Назвемо назви зображень. Ворона, голуб. Яка модель підходить до якого слова? Так, це ворона, тому що вона ще має звук В. Назвіть послідовність кожен звук. Ворона. У слові ворона шість звуків. Перший В приголосний твердий, О голосний, Р приголосний твердий, О голосний, Н приголосний твердий, А голосний. У слові ворона три склади. Ворона і наголошений другий склад. Ворона. Молодці! Порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву В. Друкована В, що зліва, складається з трьох елементів: з прямої короткої лінії та двох правих півовалів. А рукописна, що справа, В, складається з довгої похилої лінії, з петлею вгорі як на ластів'ятах ми сьогодні бачили, і малого правого овалу. Ми бачимо дві малі букви В. Чому? Тому що В є закрита і В відкрита. В закрита в тому випадку, коли зустрічається в кінці слова або потрібно з'єднати нижнім з'єднанням з буквами. А відкрита В для з'єднання з буквами, які з'єднуються верхнім з'єднанням. Ніби ручку протягує, аби з'єднатися з наступною буквою. Підготуємо пальчики до письма. Діти, подивіться на зображення. Ми бачимо, як ластівки годують своїх маленьких пташенят ластів'ят. Якщо ми придивимося на їх тулуб та хвостик, ми можемо помітити елемент малої букви В. Подивіться, це верхня петелька. Пропоную відпочити оченятам. Слідкуйте за восьминогом. Молодці!
Навчимося з вами писати малу букву В, що складається з елементів довгої похилої лінії з петлею вгорі і малого правого овалу. Починаємо, діти, писати трохи нижче верхньої рядкової лінії і ведемо з нахилом вгору, де заокруглюємо вліво на міжрядковій лінії і ведемо пряму похилу вниз, яку заокруглюємо на нижній рядковій, на овал, і закінчимо писати там, де починали. Діти, малу букву В будемо писати під такт, що складається з похилої лінії з петлею вгорі і малого правого овалу. Будемо писати так. І раз, і два. Це закрита буква В. Відкриту В будемо прописувати, не дописуючи овал, проводитимо рухом вправо коротку зігнуту лінію до верхньої рядкової, де будемо з'єднувати з іншою буквою верхнім з'єднанням. Діти, візьміть у ручки олівець та пропишемо з вами малу букву В у повітрі. Починаємо писати знизу вгору з нахилом, заокруглюємо вліво, далі ведемо пряму вниз і заокруглюємо на овал. І під такт і раз, і два. Молодці! Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди вірно, тримай правильно олівець та зошит. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз, нижче на робочому рядку пропишемо з вами малу букву В. Згадаємо, починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії і ведемо з нахилом вгору, де заокруглюємо вліво і далі проводимо пряму похилу вниз, де переходимо у написання овалу. Так прописуємо малу букву В до кінця рядка. Не забуваємо відступати буква від букви. Ми з вами про...
Ми з вами прописували малу букву В, закриту. Нижче ми будемо прописувати відкриту букву В, об'єднуючи з іншими буквами за допомогою верхнього з'єднання. Отже, прописуємо букву В так само, як і закриту, але не дописуємо овал, рухом вправо проводимо коротку зігнуту лінію, де переходимо у написання букви І та И. Прописуємо склад піврядка Ві і піврядка Ви. Прописуємо, не відриваючи руки. Нижче ми з вами пропишемо склад ВО. Також прописуємо відкрите В за допомогою лінії вправо. Переходимо у написання О, об'єднуючи у склад ВО. Зверніть увагу, що написання складу В ми об'єднуємо верхнім з'єднанням, але рух робимо вправо вниз, де переходимо у написання букви Е. І прописуємо склад, виконаємо рухи з лорі.
Діти, далі на рядку ми з вами пропишемо буквосполучення, що об'єднує букву В закриту з буквами Л та М. Зверніть увагу, буквосполучення об'єднані нижнім з'єднанням за допомогою лінії зігнутої, що починаємо писати від нижньої лінії робочого рядка. Отже, прописуємо закриту букву В, далі відірвали ручку і знизу від букви В проводимо зігнуту лінію до середини робочого рядка, де прописуємо далі букву Л. Отже, буквосполучення В Л, де В закрите і з'єднано з Л нижнім з'єднанням. Також прописуємо буквосполучення В М, теж з'єднані нижнім з'єднанням до кінця рядка. Нижче ми з вами пропишемо буквосполучення І та буквою В. Зверніть увагу, після написання великої букви Е проводимо знизу зігнуту довгу лінію до написання елементів букви В, де прописуємо букву В закриту. Так прописуємо буквосполучення ІВ до кінця піврядка. Наступні піврядка ми з вами пропишемо ім'я хлопчика Іван. Зверніть увагу, пишемо з великої букви І. Ів прописуємо, з'єднуючи, як ми з вами і прописували піврядка, але буква В вже відкрита, де не дописуємо овал, а переходимо на з'єднання верхнє за допомогою короткої зігнутої лінії у написання букви А. Далі буква А переходить у з'єднання букви Н. Отже, прописуємо ім'я Іван до кінця рядка. Нижче пропишемо з вами речення У Слави сова. Починаємо писати речення з великої букви У. Відступили, пишемо ім'я дівчинки Слави. Зверніть увагу, У слові слави буква С з буквою Л мають нижнє з'єднання, і буква В з буквою И верхнє з'єднання, де В відкрита. Слави відступили, сова. Зверніть увагу, у написання букви О та букви В теж верхнє з'єднання. І буква В з буквою А мають теж верхнє з'єднання, де В відкрита. Сова. В кінці речення ставимо крапку. У Слави сова. Діти, назвіть назви зображень та запишіть назви у зошит. Перевіримо. Кавун. Зверніть увагу, буква В з буквою У з'єднані верхнім з'єднанням. В відкрита. Слива. Буква В теж відкрита, з'єднана з буквою А за допомогою верхнього з'єднання. Рефлексія уроку «Яблучний настрій». Діти, оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою. З зеленим написом «Я з усім справився». Рожевий. Мене урок розлютив. Блакитний. Все було легко та просто. Червоний. Було складно та нічого не зрозуміло. Жовтий напис «Більше сміху, ніж навчання». І салатовий «Чекаю наступний урок». Згадаємо з вами, яку букву ми навчилися писати. Так, малу букву В, яка буває під час напису або закрита, або відкрита. Це в залежності, з якою буквою вона з'єднана, або стоїть в кінці слова. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!